Всім добрий ранок. Я вирішила знову повернутися на YouTube і знімати life влоги з свого життя. В мене кожен ранок починається з того, що я вигулюю цього бешкетника. Він в мене з'явився в минулому році, в 23-му. Це просто моя любов, моя дитинка маленька. Йому тільки 10 місяців. Ось, на вулиці в нас мороз, мінус 12 градусів. А ми зараз домовились з подругою поїхати на сніданок і просто, можливо, прогулятися. Тому я її чекаю, поки вигулюю Лушку. Його я залишу вдома, тому що йому не можна знаходитись на вулиці більше 20 хвилин, коли мороз. Навіть коли вже 0 градусів, то йому не бажано знаходитись на вулиці. Тому він буде вдома. А я чекаю подругу і поїдемо десь прогуляємось. Всім гарного дня! Приїхали на Київ Фудмаркет. Я дуже давно не була вже тут і в центрі. Так гарненько. А зараз щось поїмо, бо я вже дуже голодна, я ще не снідала. Боже, скільки смаколиків!
Смотри, как сыры.
Ой, клас! Прикольненько тут. Прийшли в інший заклад, прямо біля Київ Фудмаркета. Зараз щось будемо замовляти. Принесли нам сніданок. В мене шакшука, до речі, давно її вже не їла. А у подруги оладки з цукіні, і тут вони йдуть ще з тунцем. Київ Фудмаркет тут зробили таку парковку, і тут так дивно, ось така парковка двохповерхова. Я не знаю, як потім забирати машину, якщо хтось стане і підніме нас. Це прикол. Луї, привіт, моя радость. Привіт. Привіт, мій хлопчик, ти спав? Ти тільки проснувся? Ти тільки проснувся? І мамочку встрічаєш? Давай, оце ми так мене чекаємо. Забрала ще по дорозі з почти посилочку від Лавхоні. Люблю цей магазинчик в інстаграмі, замовляю там мед. Ось такі в них є прикольні крем-меди. Взяла в цей раз шоколадний спробувати, а до цього брала лавандовий, там щось чорниця лаванда, також цей Рафаело, дуже смачні. Це мед, типу, і там з начинкою. Ось такий липовий мед взяла. Ще ось ми вже доїли майже гречаний, теж дуже смачний. І ще взяла ось такий чайок королівський якийсь. Це чорний, там з квіточками, чи з каркаде, чи з чим. Ну да, з трояндою. Будемо пробувати. Луї!
Лежать. Молодець. Тримай. Такий гарнюнька, пухнастик. Я поки трошки працюю. Хто не знає, в мене в інстаграм своя сторінка з продажем. Я вже займаюсь більше 7 років, напевне. Ось, приїхали тут новинки, футболочки різні. Зараз все буду фоткати. Спочатку відпарю і буду виставляти. У мене, до речі, ось такий відпарювач, і він мене просто рятує. Бо я не <laughs> люблю гладити, а з ним це виходить за 2 хвилинки. Просто відпарює дуже класно футболочки. І для фоток вони потім ідеальні. Маш, стояв. Боже мой, Масенька, к Масеньке йдемо, да? Їдемо на 20-й поверх. Лу, ти до Маси їдеш? До Маски? Так любить. Какой вредний.
Ой, так, все, не
Зробили тільки що тренування по пілатесу з цим бешкетником разом. Так, не дає мені займатися спокійно. Носить мені завжди іграшки, хоче, щоб я з ним гралася. А дай лапку. Ой, такой ти хлопчик. Ой, какой хорошенький. Роблю зараз челендж по пілатесу на 7 днів. Це вже друге тренування. Вчора разом з подругою робили. Ой, ти, блін, такий вредний. Сьогодні у мене будуть солоні сирники. Я вже такі робила, мені дуже сподобалось. У мене тут просто творог, яйце, сіль, перець і також додаю ще зелені трошки. Тут у мене кріп і петрушка, і трошки зеленого лучку. Можна вілочкою все перемішати або збити блендером. І все, потім ліпимо сирнички. Ну і ще муки трошки, звісно. Я додаю 3 столові ложки приблизно. І потім, коли вже буду ліпити самі сирники, то теж ще обвалюю їх в муці. Такі сирнички вийшли, і я обсмажу їх просто на оливковій олії з двох сторін під закритою кришкою, щоб вони і внутрі теж просмажились. Готово. Вони такі смачні, не знаю, мені тепер більше подобаються, ніж солодкі. Це такий вітруган, дуже холодно, а я приїхала забрати посилочку, ваші замовлення всі, тому сьогодні буде відправочка в мене, і вам теж засніму, покажу, що тут приїхало. Забрала посилочку, ось така тут сумочка приїхала від Jacquemus. Зараз вже біжу відправляти на нову пошту.
Я вже йду додому, взяла собі каву, своє улюблене капучино на кокосовому. Сьогодні ще й четвер, тому кава з корицею — це вже як закон, обов'язок. Ось, і забрала з почти там ще одну посилочку, замовляла, там всякі штучки для кухні, тому вже прийду додому, вам теж засніму, покажу. І, до речі, влог цей буде в мене за тиждень. Я потрошки кожного дня щось знімаю. Я забрала з пошти, мені треба було під оливкову олію ось таку баночку. І тут вона з такою просто штучкою. Також маслянку я давно хотіла саме таку, не знаю, ось таку знайшла на якомусь сайті. Вона з склом і з дерев'яною такою штучкою. Ось. І це просто я жертва <laughs> реклами, не знаю, навіщо воно мені. Я вдома каву рідко п'ю, але просто хочу спробувати там збивати молочко. Можливо, і буду варити каву колись. Тут замовлення, дивлюсь, що приїхало. Буду відправляти сьогодні. Така ось панамка від Jacquemus, прикольна дуже. Я собі таку хочу замовити на літо. Вони є там різні кольори. Ну, ця бежева дуже класна. І нарешті, до речі, в Jacquemus з'явилась подарункова упаковка, бо раніше все приходило просто в такому пильнику, а вони нарешті зробили коробочки, зробили пакети. Все так тепер гарненько приїжджає. І ще ось така ця безрукавка від Амі. Теж дуже прикольно. Вони є теж різні кольори. І тут ось таке лого. Дута. Я як циганка все на себе напялила. Ну, треба, звісно, під кофту вдягати, але я просто приміряла. Прикольна, звісно, жилеточка, вона така оверсайзом, але якось вона дивна, вона просто пряма така. Там є резиночки під ручки. Ну, така здоровенька. І це самий маленький розмір, щоб ви розуміли, XXS. А панамка ось ця просто вау, мені дуже подобається. Собі б хотіла, напевно, теж бежеву або коричневу, таку шоколадну. Лу, он балується. З дівчатками їдемо сьогодні в парк прогулятись, бо на вулиці така гарна погода. Не холодно, десь -2 і сніжок іде. Їдемо вигулювати своїх собачаток маленьких. Катюшка поки пішла за кавою, а ми тут з песиками. Тот, ти де? Ти тут? Мама зараз прийде. Зараз прийде, малис. Холосенький. І мой Луспайка. Так, стой тут. За вікном такий сніжок гарненький, кайф. Зайчик. Лу. Уж ти красавець мій. Красавець. Носик. Як гарно в парку. Все засніжило. Подлузки мої. Гуляем. Чуть какой елочки понюхать надо все. Гарно, як дивіться. Собаки.
Нет. Подожди, сейчас 5 минут.
Молодец. На еще. На. Все. Все. Хватит. Так гарно погуляли, трішки підмерзли вже. Собачки також замерзли. О, додомки грітись чайком.
Зося, не бігай за ними.
Лу, пошли.
Мамка твоя.
Ой, боже.
Мамка така маленька. Да,
Лу, все, ідемо. Луї, Пішли.
рідня.
Молодець, пішли. Пішли додому, пішли. До Катюшки побіжав. Лука. О, вже друга. Здрасте. Это кто? Эй. А! Замовила собі пілінг для шкіри голови. Дуже прикольний, мені сподобався. Він з морською сіллю від CP1. І ще ось ця маска, вже про неї, я думаю, всі знають. Зеленим чаєм від Аташе мені теж зайшла. Взяла спробувати 50 мл. Ось такий в мене кремушек для лиця, теж прикольний. А зі мною, як завжди, трапляються якісь пригоди. Я вже змонтувала влог, вже думала його виставляти, але видалила матеріали з галереї, а відео ще не збереглось і, коротше, в мене все полетіло. Прийшлось декілька матеріалів перезняти, а деякі, звісно, я вже не зніму такі самі. Тому буду щось новеньке вам показувати. Мені так захотілося цих паличок кукурудзяних, взяла ось такі ще й без цукру, і вони взагалі не смачні. Єдиний мінус цих ботинків, що вони постійно злітають з нього. Він так гасанить, що це капець. Але йому треба їх вдягати, бо від солі, якою посипають сніг, йому пошкоджують вони подушечки, вони тріскаються, вони дуже сухі, хоча я мажу воском, тому ботиночки ми стараємося вдягати. Але злітають по дорозі. Дівчатка, буду вже завершувати цей влог. Він трошки, звісно, вийшов у мене такий сумбурний, але я тільки знову починаю знімати, тому потрошки буду вчитися, монтувати, знімати цікаво для вас. Буду дуже вам вдячна за ваші лайки, коментарі будь-які, і також підписку на канал. Вмикайте нагадування.